Сільська бібліотека – це центр дозвілля, простір без меж для кожного, де проводяться день відкритих дверей, екскурсії до бібліотеки, знайомство з фондом бібліотеки. Проводяться акції «Подаруй бібліотеці книгу». В бібліотеці проходять патріотичні, історичні, правові години, уроки пам'яті, уроки здоров'я. Бібліотека співпрацює зі школою, де проводяться спільні уроки, свята та сільським будинком культури. До бібліотеки звертаються не лише за книгою, а провести цікавий час, де проводяться музичні посиденьки,
Зеленім віночку маленька церковка стоїть, на мові чудовій моїй українській молитва до Бога звучить.
уроки поезії.
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати, завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Проводяться вуличні акції на дитячому майданчику, організовуються цікаві та повчальні книжкові виставки.
Людина я і маю право жити, як люди на землі, що навкруги. Я маю право вчитися, творити, але не тліти серцем від нудьги. Тож в Україні в мене прав багато, є обов'язки у мене також є. Права на відпочинок, є на свято, права на слово в кожного своє, на щастя, працю і права на волю. Не українці ж ми без волі ні. Ми усвідомлюємо це поволі, і згодом ці права стають ясні і зрозумілі та обов'язкові. Там злагоджено ми живемо ми.